Господи, господи, як подумаєш, коли ще ми дівували, як зачуєш де-небудь вечорниці, так аж тини тріщать. А тепер, отже, скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще не зачиналися. Ну, хоч воно і свято, звісно, колядують, та все-таки час би. Ні, що не кажи, а світ перемінився. Ну, хоч би запорожці. Ну, які вони запорожці? Тьфу на їх хист. Чи такі були попереду, було як схопить тебе котрий, так і до землі не допустить, так і носить. Ой, куди то все подівалося?
Зоря з місяцем над долиною пострічалася, дожидалася до білої зорі, не діждалася. В хату я прийшла, гірко плакала, не молилася, нерозумна я, неутішна я, положилася. Ой, не спала ж я, все верзлась мені, нічка темная, і вишневий сад, очі карії, брови чорнії, на зорі зорі я прокинулась і сказала так: за Дунай ріку чорнобривий твій полетів орлом. Як я плакала, як я плакала і сміялася, як додому козаки за Дунай ріки поверталися. Не вернувся мій молоді літа, за що трачу я, зоря з місяцем пострічалася, гірко плачу я.
Точнісінько моя доля, наче всю пісню про мене зложили. І де мої літа, нема, мов поверх води пропливли. Що, це справді ніхто не йде? Отже мені навіжена стеха, пішла за дівками та й застрягла з козаками. І звела ж їх нечиста мати докупи, нехай би це який чатий був парубок, а то ж усе старий чоловік. Не взяв би він ключниці собі не молоду, але розумну, вірну, дотепну, та й до всякого діла, але стареньку, а то, як та дзига, так і снує. Як то він дочку свою ще пристроїть, бачу, полковниці лізе, чи ж довго вона буде любуватись його лисиною замість ясного місяця? Ох, старі, сидіть на печі та жувать калачі. Так ні, давай їм жінку, та ще й молоду. Як же ба, чи не так? От Стодоля молодець. Я його знаю. Він протопче стежку через полковничий садок, та й дурним би був, якби не протоптав.
Про себе кажу. Що, хтось іде? Зараз, зараз. Свят, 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 відкіляся, якою дорогою, яким вітром вас занесло в мою хату?
Не питайся, голубко, стара будеш, хоч це признаться і не пропало твоїй писні. Ну чого ж ти так насупилась?
Сідайте, будьте ласкаві, сідайте.
Ну годі ж, не серце, мало чого з язика не спливе. Чи треба переймать те, що поверх води пливе? У тебе сьогодні вечорниці?
Хіба ж наші вечорниці для вас? Ви тільки так посміятися прийшли.
Так таки й посміємося, коли буде весело.
Буде весело, та не всім.
Ну це вже опісля побачимо. А поки, яке нам такого, для чого чарки роблять? І зубам пошукай роботу. А то проклятий скряга й повечеряти не дав. Ну чого рот роззявила, мерщій?
Зараз. Біднесенький Назар.
А тепер знаєш що? Візьми мітлу та виясни хорошенько місяць. Бач, як насупило? А ми тим часом побалакаємо, що треба.
Що це? Бог з вами, хіба я відьма?
Я так навмання сказав. Заткни пальці вуха, чи второпала?
А, ви хочете нишком побалакати? Ну добре, я піду по степу.
Пішла. Ну що ж дивишся на мене, мов не пізнаєш?
Тепер би рідного батька не впізнав.
Розумні люди усе так роблять, і в хоромах, і по хаті, мужик. Не хочеш? Як хочеш, а я свою того чарочку отдам в слізу. Як було казав отець економ, не забув братський монастир.
Ні, скажи лучше, навіщо ти мене привів сюди?
Щоб побалакати з тобою як з козаком, а не з бабою, за козацьку волю і розум.
Що дальше?
Чи глухі тут стіни? Вкрадьмо Галю, от і все, чи добре?
Прости мене.
Ну що ще?
Ти певний друг.
Ну, всьому после, кажи, так чи не так?
Так, я весь твій, говори, приказуй.
Вона, звісно, до тебе виходила коли-небудь пізно вечором у садок, хоч може не одна?
Ключницею.
Суща коханка, чи не завалявся у тебе в кишені який червінець?
Два.
Ще лучше, все ж буде ключниця на сережки, а плахту на солоху віщать. Тільки домовся з нею так, щоб вона про мене не знала, бо жінки наголо всі цокотухи. Не для їх вигадано слово мовчати, то ще й дорожче за коси.
Нічого не пожалую, усе віддам, де тільки ключницю побачу.
Вона буде тут, адже ти чув, як ласка хозяйка стеху за те, що довго бариться. Зробиш тут усе, як треба, а я дожидатиму вас край старої корчми, з тройкою добрих вороних. Знаєш, за садком на старій дорозі.
Знаю.
Цю корчму і днем люди хрестячись обходять, а вночі ніхто й не посміє, та кращого місця нікуди шукати, тільки поратись моторошно.
А як же вона не захоче, тоді що?
То ключниця захочуть обидві, тільки ти зумій согласить.
Да та є другая.
Ключниця за червінця піде колядувати хоч до самого сатани, а Галя в одній сорочці піде за тобою на край світу. А як це дуже далеко, так ти спровадь її на Запоріжжя. А чи ти не описувався й запросив?
Ні.
Ну, якого ще злидня втіпиш? Хто пак у тебе курінним отаманом?
Сокурин.
О, знаю! О, голяний завзятий чоловік! Гірше води дьявола утопить, не те, що в Дніпрі. А, здається, хтось іде.
О, якби твоє, брате, слово, та вухо вуха.
Ну, немає на світі нічого веселіше, тільки будь веселішим. Мовчи. Ну, вип'ємо з чарочку за шинкарочку.
Ой, як же я утомилася. На силу знайшла і прокляту Стеху.
А що, змахнула пан з місяць?
Смійтеся, а воно і справді, погода утихомирилася.
Ну, оце ж тобі за труди.
Ні, спасибі, не під силу. Ну, хіба ж для вас? Щоб вороги мовчали, сусіди не знали.
Ти справді не випила? Вольному воля, а спасенному рай. За твоє ж здоров'я.
Ох, матінко, як утомилась. Шуточки оббігала усюди. Ах, боже мій, я й не бачу. Добрий вечір вам. Спасибі, спасибі, що не погнушались наших слободінських вечорниць.
Та у вас ще краще.
Годі вам сміятись.
Чи прийдеш хто?
Звісно, усі прийдуть.
У мене щось голова розболілася, піду подивлюсь, який місяць. Чуєш, а про кобзаря, мабуть, і забули. Без нього гульня не гульня, збігай лишень.
Стехо, Стехо, а ти звала Кирика?
Ох, лишенько, і забула, зараз бігаю.
Збігай чи сама, опять де-небудь застрянеш.
Ну, добре.
Стехо, в мене є просьба до тебе.
Знаю, знаю, яка просьба. Сказать панночці, що вийшла до вас, коли пан засне. Та тепер же не те, що раніше було. Адже ви знаєте, що пізніше сталося.
Це не помішає, мені тільки одно словечко сказати.
Не придумаю, як би це зробить. Лиха година, що старий цілу ніченьку не заплющить очей. Сердешна панночка, а як я плакала, як я просила, все одно на своєму поставив старий сатана.
Так ти зробиш? Дожидати?
Зроблю, зроблю, тільки...
Не бійсь, більше купи лиха не буде, а коли хоч, так з нами чкурнем.
Куди з вами?
Де будеш ти пані, а не ключницею, чи второпала?
Глядіть, чи не дурите ви мене, а то думать, як багаті, то усе їх.
Чудо не дівка, розумна і красива.
Ай-яй-яй, закричу. Ой, Стехо, ой, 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 рятуйте.
Пригайтеся.
Будь веселіше, так йду, далека зумію Тараса пісні тихі. Ти часом не борися, мерщій в корчму, я там буду.
Добре, тільки ти проворніше.
Ну, годі ж, гуляйте, хлопці, бувайте, дівчата, а нам уже пора.
Ох, які ці городські козаки, усе б їм знущатись над нами, а я ні чорта, ні вовка не боюсь.
Та ти сама й за двері боїшся вийти.
То я хочеш зараз піду у стару корчму.
Прудка дуже, за поріг не вийдеш, умреш.
Я умру, що скажеш?
Мої музиканти на всю, а ти?
Пів відра слив'янки, два куски сала і паляниця.
Добре, тільки глянь, щоб слов'янка була з панського льоху.
Де вже не візьмусь, до цього вам діла нема, дай мені байбара.
А щоб повірили, принеси щось з корчми.
Добре, добре.